Так, що то значить жовта фарба? Відразу на моєму горищі потеплішало і посвітлішало, неначе я в Івано-Франківську. Мау, був там узимку в самісінькі морози, але б ні трішечки не змерз. Тому що це місто має свою таємницю. Хочете знати яку? Тоді запрошую. Мау. Місто Івано-Франківськ особливе. А все тому, що колись справжня небесна веселка мандрувала над містом і ненароком зачепилась за верхівку старовинної ратуші. Небесна фарба розлилась, і сірі будівлі одягнулись у різні кольори: жовтий, фіолетовий, зелений. Мау! Уявляєте, як приємно мандрувати таким кольоровим містом? Ось одна з найдавніших споруд – парафіяльний костел. Свого часу він був фамільною молитовницею і усипальницею графів Потоцьких. Тепер у ньому художній музей. О! А ця елегантна ротонда з фонтаном і фігурою Діви Марії збудована до двохтисячоліття християнства. Всього й не перерахувати. А найбільше тепла і привіту дарують місцеві мешканці. Мо. Якщо вам заманеться побачити казкову івано-франківську веселку, то варто подивитись у сонячну погоду через оцей хрест із льоду. Неодмінно її побачите, і ваше серце обійме тиха радість. Мо. У народі кажуть, щоб стати щасливим, треба пройти під райдугою. Я перевірив, мо, кажуть правду. Мандруйте і ви, і шукайте своє щастя. Оревуар, до віцення, до зустрічі, мау.